Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, сьогодні у нас 10 коробочок по 7,50, тобто за це все ми заплатили $75. Давайте дивитися, що всередині і яка ж наша вигода. Поїхали!
Або все дуже велике, або все дуже важке. У нас
З вами, як завжди, мама Галя за кадром і Мирослава. Давайте почнемо з цієї першої коробочки.
сама маленька.
Щось маленьке.
Щось маленьке, ну давайте.
Пише 749. І намальовано щось дитяче.
Ну, давайте.
Пише 3+. Це має бути якась іграшка. Так. Давайте дивитись. Так. О! Клас.
О!
Ого. Диви, тут.
Інтерактивний кубик.
Тут все, що хочеш, є. А, тут можна діставати ці всі кубики зсередини. А чекай, а це як відкривається? Оу!
І музика окремо.
А, ще й можна
Ага. Але ксилофон.
ксилофон? І тут такі всякі.
На мілку моторику.
Цікаво.
Колись.
І всередині такі фігурки, які мають сюди складатись.
Ага. Фігурки. Це на логіку.
Тут ще
Інтересно, воно батарейки десь треба вставляти, напевно, чи ні?
не знаю, поки що невідомо.
Невідомо.
Чи грає? А, це, я думаю, що це просто. Тут немає батарейок. Тут немає батарейок, просто це, знаєш, вчити дітей там відкривати двері. Ну, що ж, давайте дивитися ціну цього товару.
Ну, давайте.
Але це цікаво. Я його знайшла і коштує цей товар на Амазоні 24,50. Ось
Угу.
така іграшка.
Ну, так.
В принципі, вигідно. Ми купили за 7,50, 24, 17 доларів в плюсі. Непогано. Так, наступний товарчик. У нас клавіатура якась до...
Виглядає як маленький комп'ютер.
Зелена. Пише, що вона зеленого кольору.
Зелений. От має значення.
А, тут ще й дивись, тут ще вона є клавіатура різними мовами. Буковки, знаєш ці? Можуть бути.
О!
Тут є, бачиш, французька, англійська, німецька, корейська, японська, італійська і іспанська.
Ну, самі основні.
У нас англійська, і у нас вона зеленого Кольору.
Кольору. Ага.
Ну, давай подивимося, наскільки це правда.
Ну, наскільки це правда? Ну, давай. Чи там взагалі клавіатура? Хто його знає?
До речі, може бути ще підстава у нас. <laughs> Хто знає, давай подивимось. Оу! Слухай, але так все добротно.
О, зелена. Не обманули.
Вау. Диви, до нього ще є щось. А, це на мишку, напевно, що.
Тряпочка, не? А, коврик. А ну.
Напевно.
Ну, ми так думаємо.
Хоча, чекай, наша для планшета мишка. Може, це...
Ну,
Може, щоб він не скользив?
комусь, може, треба миш.
О, воно світиться зразу. Бачиш?
Ага.
Я нажала, і воно засвітилось. А як воно виключається?
Та хто його знає.
Зараз. А, так, бачиш, воно підключається. Пише Bluetooth.
Воно, значить, вже телефони знайшло.
А, ось воно. Тут.
Угу.
Добре, виключимо, щоб не розряджалось. Але це на невеличкий планшет. Я думаю, що це на 10-інчовий планшет.
Там має написано бути, я думаю, на ній. На коробці подивись.
Ой. Там на коробці не написано.
Угу.
Зараз подивимось. Ні, не пише.
Угу.
Тут не пише.
Ну, ладно. Давай перевіряй, скільки коштує.
Давай, дивитись ціну. Я знайшла цей товарчик. І я думаю, після цієї коробочки можна не розкривати більше нічого.
Ця коробочка зробила всю розпаковку.
Так, така сама компанія, вона називається Ho.
Ну, давай. Дуже, дуже відсвітлює, тако чуть-чуть по-другому. Ага.
Ось, така сама компанія, коштує вона $120.
Шикарно. Ну, все, далі не розпаковуємо, я думаю. Всі все зрозуміли, дивіться в ці коробки, може не будемо їх розпаковувати.
Та, я думаю, ну хоча, може, слухай, може там в коробочках буде ще щось дороге.
Може там щось дорожче буде. Ну, давайте.
Поки що я шокована. Якщо чесно, це круто. Але ці всі електронні оці клавіатури, до речі, попередню клавіатуру я продала, та, яка нам попалась, чорна така на великий планшет, я її продала за $65, і в мене її купив українець з Канади. Якщо ви нас дивитесь, передаємо вам привіт.
Канаді.
Так, наступне, давай так і по черзі беремо.
Ну, давайте.
Пише, що це якісь полички.
Дерев'яне?
Ну, поки що, щось там тарабанить.
Щось тарабанить невідомо що. Ну, відкривайте.
Давай перевіримо, чи тут справді полички. Так,
Ні, ну якби дуже не сильно не, уже не було в нас таких, щоб екстремальні були товари там.
я не знаю, ну запакували їх добряче.
Ну, я бачу, що вони теж, щоб не розбили, там теж якийсь пінопласт є.
О! Ух.
О!
О, клас, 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 клас.
Цілий конструктор треба складу.
Ого, слухай. Ой.
Важке?
Ой, їх три штуки. Вони всі, бачиш, запаковані. Дерев'яні.
Бачите, тут роблять так, щоб не побилося.
А, я поняла, які це полички. Це, знаєш, щоб не було видно оцих.
А, куди вони прикручені?
Та. Тобто ти їх, вони будуть як. Як це floating? Як це сказати? Вони ніби як невесомість буде така. Ти не будеш бачити, виходить, що воно в стіну закріплено, і вони будуть так, як
Але чорного не кольору? Чи там темно-коричневий?
чорні. Чорні.
Чорні?
Три чорні полички.
Ага, ну, треба, щоб була така кімната чорно-біла якась.
І всі три одинакового розміру. Ну, не знаю. Мій чоловік, до речі, хотів полички в гараж. <laughs> Я думаю, він буде радий.
Гараж. Для гаража закруто, я думаю, такі полички.
Ну, він хотів там щось, не знаю, якісь запчастини для машини зробити. Ого. Я їх знайшла зразу. Три штуки.
Угу.
Ось такі самі. 33 долара.
Угу. Ну, непогано. О, так на стіні як.
Гарно, слухай, їх можна як хочеш.
Ага, то їх в хату можна, а не в гараж.
О, клас. Прикольно. О, диви, їх довжину так можна ще.
Угу.
Клас, це хороша ідея, до речі. А, ще й диви, ще й на кут. Вони їх чіпляють.
Угу.
Класно. Таке нам подобається. Наступне. Постільна білизна якась. Пише, що це на ліжко King.
Та ні, це не білизна.
А що це?
Це чехол на матрас, напевно.
А, чехол на матрас. Ну, добре.
Щось для білизни дуже коробка мала.
Давай ми тако чисто дістанемо його. А, це цей протектор. Щоб, знаєш, якщо щось пролиєш чи
Угу.
спотієш.
Резинове чи що?
Ну, такий матеріал, знаєш, не промокаючий.
Ага. Як клейонка. Це жарко буде.
У нас така штука є. Якщо маєте дітей, це, чесно, це дуже круто. Тому що наш малий з нами спить, і деколи у нас стаються трошки неприємні ситуації, і це спасає нас. <laughs>
Ну, у вас ні, матрас <laughs> спасає.
Ну, матрас, та. <laughs> Так що це дуже крута штука.
Так що перевіряйте, скільки це коштує.
Перевіряємо ціну.
Ну, давай.
Я знайшла цю саму компанію. Їх є 9 розмірів взагалі.
Ого.
А наший на знижці коштував 80 доларів. А зараз на знижці 31% у нього 55 доларів зараз коштує.
$80? Ого.
Ось.
Так, видно лампу.
Ось такий.
Не видно. О, все бачу.
55 доларів. Щось у нас сьогодні все дороге. Мені подобається.
Щось дуже дорого, ага.
Так, наступна у нас знахідка. Коврик. Давай подивимося, який він за розміром.
Який розмір, якої якості. Всім буде цікаво.
Так, вроді пише, що <clears throat> розмір його 35,5 на 59. Великий має бути.
Це інші.
Так.
Угу. Ну, побачимо зараз.
Це знаєш як? Це типу як на кухню, мені здається. Чи може на вхід?
Ну він прорезин.
А, це як на вхід. Так, він як на вхід. Перед дверима, знаєш.
Угу.
Ого, ого. Ой-ой-ой. Чекайте, бо то тут він дуже великий. О!
Угу.
Це як доріжка.
Не промокаємо.
Угу, класно.
Це добре.
Ой, чекай, щось.
Угу.
Круто. Він такий, слухай, тяжкий. Ну, давайте шукати.
Ну, він або на кухню, або на вході, я так думаю, він має якийсь такий він цікавий.
Так. Класний. І такий, знаєш, не слизький, класно.
Угу.
Круто. Дивимось ціну. Так, я знайшла цей коврик, і це не дешеве задоволення.
Шокуй ціною.
Так і пише, що воно не скользящий, не слизький. Так, це у нас тут Джейкоб співає.
Джейкоб співає.
<laughs> Не слизький він, <clears throat> коричневого кольору. І коштує він $60.
Ой-ой.
Ось такий самий. І
Щось дуже мутне зображення.
ось його ціна. $60.
Ага. Ну так.
Не дешево. Так, <laughs> наступна коробочка.
Ну, давайте.
Тут у нас пише, що це сун-сун.
Якась риба намальована.
<laughs> Не знаю, що це.
Щось китайське.
Вроді, так, щось для рибок.
Якась риба намальована, я бачу.
Зараз подивимося. Ага, пише, що воно, бачиш, воно б'ється.
Побиться. О.
Ну, зараз подивимося, що тут може побитись. Так, що ж ти таке? Ой-ой. Так. Опа. Так.
І що це? Акваріум.
Вибачаємось за шарудіння. Це акваріум.
Щось малий.
Ну, для одної рибки або рака сюди запустити.
Як коробка. А, для маленьких.
<laughs>
А може це для вітрини вони це використовують? Підсвітка є. Насос є?
Да, оце, бачиш?
О, то прям сачок є.
О!
Що є, як треба.
Так, а чекай, що ти тут можеш?
Ну, маленькі рибки ж доставати, коли воду міняти.
Або може то, що тут наверху є, що там збирається у них.
Або мусор збирати. Хто його Хто його знає?
Так. Давайте дивитись, що тут таке.
Угу.
Ну, давай подивимося, чи воно включиться.
І що? О!
Оу!
Нічого собі.
Клас.
Це, може, це для цих океанічних рибок, які світяться малесеньких, мальки може розводити. Воно не нагрівається? Не. Ну, хто його знає. Ну, якесь таке.
Пише, що на 2 галона.
То не маленький акваріум.
Акваріум.
2 галони. 6 літрів води.
Для рибок.
А рибок?
Угу.
Угу.
О, тут ще рівень pH перевіряти десь має бути.
А вот. От воно.
Десь тут щось має бути, не знаю. Чи це воно? В общем, у мене ніколи не було рибок, я не знаю. Чи може були, але ми не пам'ятаємо.
А в нас просто в банці жили рибки, якщо вони жили в нас.
Так.
А ще в нас у ванні жила велика карп чи що?
Сом? А.
Карась, може, який-небудь великий.
<clears throat> Ага, і ще тут пише, як використовувати.
Так, виключи ту лампу, бо вона мішає.
Круто, дивись. Так, почекай.
Угу.
Тут зразу пише, як використовувати, потім міняти оцю штуку треба, чи чистити її.
Це фільтр для очистки або кисень подає, хто його знає.
Та, фільтри. Тут все, тут є до всього інструкція, так що <clears throat> хоча б це добре.
<laughs> Ну да.
Круто, давай дивитися ціну.
Ну давай.
Я знайшла цей акваріум. Він коштував $40. <clears throat> Зараз на знижці він коштує $38. Ось такий самий.
Угу.
Наступна коробочка. Пише, що це матрас.
Угу. Ну, дуже маленька коробочка для матраса, ну, може, він вакуумний якийсь.
Угу. Ой.
Ну, побачимо.
Так. Оп. А, так. Ой. Це такий матрас.
Це такий матрас?
Напевно.
Ну, щось таке.
Ой. Це до апаратури. Такий от у нас матрас. Ой-ой-ой. Він в вакуумній упаковці. Давайте дивитись, що це таке. О, зразу так надувається, слухай.
Точно якийсь матрас.
Так.
Вау! Ого! Ого-го! Що ти таке? А, це як лежак такий. М'якеньке. Так, він зачіпається на щось. А, на цю, на розкладушку.
Це тут є, так, таке як розкладушки, є такі розкладні ліжка. Воно для кемпа, для відпочинку або
Клас. Прикольно. Ну, давай дивитися ціну. Я знайшла цей товарчик. Його розмір, значить, у нас 75 на 27 і коштує це 40 доларів. Ось такий от у нас товарчик. Що ж сказати? Його ціна. І зачіпається він на розкладушку. Ось так. Ось такий от у нас цікавий товарчик. Ну, в принципі, це вигідна знахідка. Записуємо 40 доларів і йдемо далі. Наступна у нас знахідочка. Давайте розпакуємо цю коробочку. Це іграшка, це очевидне. Очевидний товарчик у нас. Трошки побита коробка, але нічого. Так, я, якщо чесно, навіть не знаю, що це таке. Але зараз будемо розбиратись. Давайте розкривати. Я думаю, що ми коробочку просто порвемо. І все. Так. Що це таке? Ой.
може, щоб не розбилося.
Може бути. Там вроді вода всередині. Такс, такс, такс. Ага. Ну, давайте перевіряти, чи він працює. Оу! Це працювало. А що це?
Імітація водички.
Не знаю, тут дуже багато різних.
Ого.
А, океан.
А, тут, виходить, без світла. А, ні, тут світиться щось. Ну, одним словом, будемо зараз розбиратися, як воно. А, воно ще є такі індикатори, показує, коли зарядка закінчиться.
Розряджена батарея.
Його можна причіпати. Я думаю, що це для машини. Напевно, що. Тут є така штучка.
Або на коляску.
А вон та. Так. Отак воно зачіпається. Прищіпаєш його так, і дитина собі грається.
Угу. Ну, працює, значить, супер.
А це для чого?
Перевіряй ціну.
Цікаво.
Теж батарейки, напевно, потрібно.
Так, я думаю, що це якийсь пульт чи що.
Так, скільки коштує?
Отже, я знайшла цей товарчик і коштує це $39.50.
Ага, а ну.
Ось. Воно таке саме схоже, але, в принципі, та сама компанія.
Ага. Погано дуже видно, бо світло попадає. Ага, видно.
Ось така штучка.
Ясно.
Ну що ж, 39,50 в копілочку. Так, наступна коробочка. Пише, що це коробка для хлібу. Не знаю, наскільки це правда, а правда, вроді би.
Ніби правда.
Контейнер.
Контейнер. Пластмасовий.
Два.
Ага.
Угу.
Вигідно, напевно.
Давайте дивитись, що це таке. Ого. Так, отже, дві штучки. Ми ледве їх дістали.
Кришку має?
Має дві кришечки.
Добре.
Ось. Отакий контейнер. Обов'язково, щоб це було для хлібу. Але тут можеш складати все, що хочеш, я думаю.
Ага.
В холодильник можна навіть.
Я думаю, для пікніка
Або на пікнік, та.
якісь булки або ці для хот-догів чи гамбургерів, то, напевно, підходить нам, на нашу компанію.
О! Клас. Дивись.
Так?
Угу. Класно.
То вигідно.
Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла цю саму компанію, і ціна цих двох штучок, цих двох коробочок 27,50.
Дивовижні коробочки.
Так. В принципі, все для організації, всі товари для організації, вони дорогі. Остання коробочка.
Угу.
Тут намальовано світло. Нам таки треба для зйомок.
О, значить,
Але чи там воно, ми не знаємо.
будемо вдосконалюватись.
<laughs> Тому що, дивись, тут стільки всього.
Скільки наклеєно, що хто його знає, що там може бути.
Та
Ну, давай, перевіряй, чи там воно є.
просто подивимось, чи там воно є.
Певна річ, поки розпакуєш, то. Але, ну що, ніби воно.
Вроді би. Ой-ой, тут багато всього. Тут дивись.
Ого, на кожну лампу. На кожну лампу свою упаковку має.
О, чи є кейс для нього? Так. Кожна штука має свою коробочку. Ну, давай дивитися. Так, перше. А, це самий стенд.
Тент, напевно, і не розпаковували.
Тринога. Вроді виглядає все новесеньке.
Ага.
О, воно так, знаєш, в обратну сторону. Ой, чекайте. Тако.
Ні, ну такий добротний виглядає.
Давайте ми його опустимо просто, щоб не було дуже високо.
Ну, давайте.
О, сама лампа. О, до нього ще й пульт є.
Угу.
Ого, слухай, тут така добряча лампа.
Тут прожектор якийсь. А куди вона встановлюється, та лампа?
Ну, зараз подивимося. Так.
Ну, давай, подивимося, що тут таке має бути.
І останнє, що тут є? О! Самий, ще біла ця штучка.
Писало, що дві, а насправді одна.
Ну, я думаю, що дві туди б не вмістилось в коробку. Я думаю, що просто намальовано дві.
Просто як рекламка.
Угу. Ну, давай подивимось, чи воно підключиться.
Чи воно підключиться, ага.
Так. А що це? І як це? Так, ми вже вклали туди лампу, і на нього одягається отака штучка, щоб воно білим світлом.
Щоб не сліпило в очі, напевно.
Так.
І таке зеркальне покриття там всередині, щоб
Відсвічувало.
відсвічувало, щоб яскравіше, може, світило, не знаю. Ну, побачимо, що воно таке.
О, клас. Ну, давай.
Ціла парасолька з шапкою.
Так, я. Так.
Ну що, насадилося?
Так. І давай подивимось, чи воно зараз включиться.
Ну, зафіксувало. Ну, таке, слухай, апаратура прям професійна.
Воно не дешеве, знаєш, такий матеріал хороший. Ну, давайте. Момент істини.
Ого! Ого, заяскраво нам тут на телефон.
Опа. Ой. Дуже перепрошую, але слухай, класно. І тут можна вибирати тепле і холодне світло.
Ну, зараз жовте світло там я бачу, ну, але дуже важко на телефон.
О, зараз ми перевіримо. Ми підключили, батарейки поставили, і воно працює. Можна яскравість зменшувати, збільшувати. І можна як тепле, так і холодне світло.
Як біленьким.
Так і ж.
О, заяскраво дуже на телефон.
О, диви, ще й режими.
О, ще міняє там якісь кольори другі.
Три світла. Ми знайшли цей товарчик. Називається він Softbox.
І коштував він раніше 90 доларів, а зараз один коштує на знижці 50 доларів. Ось такі. Та сама компанія, і коштує він 50 доларів.
Непогано.
Я думаю, що сьогодні у нас хороші знахідки. Давайте порахуємо нашу вигоду. Скільки?
Ну, давай.
Отже, порахували ми роздрібну ціну всіх товарів. Ціна всіх товарів виходить 487 доларів 50 центів.
Оригінально.
Оригінальна. І заплатили ми 75 доларів за ці всі коробочки. Тому наша вигода 412 доларів і 50 центів.
Ого.
Вау!
Вау.
Круто! Сьогодні хороші знахідки і дуже хороші товари, які ми будемо точно використовувати. Що не будемо, ми знайдемо, куди продати. <laughs>
Найменша коробка зробила всю розпаковку.
Так. Ну, ось такі от у нас товарчики. Дуже дякуємо за перегляд цього відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па.